Оранка.
Оранка,
А гібрид?
е, гібрид Д С В, е, біт, біт, Бітрікс. Чи Біатрікс, чи Бітрікс.
Все. Ну, неважливо.
Да.
Трава травою. Трава травою. Я кажу, очима корова, хороша трава.
О, останній раз бризкали.
А? Бачу, так гарно забризкали. А чого ви гарно так побризкали?
Ну, це влажно.
А що ж по оранці? Покажеш? Ух ти, ви... Ні, то дуже швидко, бачиш. Так що по оранці все-таки воно якось аж на той світ і швидко провалився. Ага. О. О, так це ідеально, чуєш? По сравненню з, з, з рихлим, тут взагалі ідеальна історія. Ось подивись. Не така ж, яка була. Оранка в Чернігівській області рулить. Хай там що не розповідають. Підтверджує наш пенетрометр. Давай ще, Діма, пару раз десь, десь. Якось рандомно. На ріпаку колеги. Так що, ну, до ріпака їм ще далеко. О, миші завелися у тебе, пане Сергій. Да, і так нормально. Стрижка в них <laughs> така хороша. І глянь, ось бачиш? Стрижка, треба щось їм дати, поїсти. Бо вони доїдять тебе його. Ось і он, бачиш? Ну нічого. Колеги, доки ми тут ревізію робимо ріпаку, гляньте, скільки мишей, а? Гарно так живуть. І такі ріпацюра, вони поняли, що він хороший. Від компанії Д С В, думають, жерти його не пережерти. Так що провірте в себе. Ну тут одна ділянка невеличка. Але перевірте в себе, бачите, який потужний ріпак, глянь, жерло як. Реально. Перевірте в себе, бо бачите, яка історія в нас неприємна така. Ну, невеличка поки що, тут таких десь два-три квадратних метра. Але треба буде пройтися по ріпаках. Пройдіться по ріпаках, бо хто його знає, що не було біди. І не було прикро, тому що вирощувати ріпак — це вам не е, посіяв і забувся, як кукурудзу. Да? Тут треба жити на ньому. Але тим краще буде результат. Успіхів вам!